Jó napot kívánok, і триває наша подорож Угорщиною. Про черговий гунгарикум – салямі Герц. З 1888 року ця салямі виробляється за оригінальним і незмінним рецептом Арміна Герца під постійним наглядом майстра салямі. У кожному етапі виробництва TÉLI SALÁMI дотримується оригінальна традиційна технологія 90-денної витримки. Палички салямі коптяться 2 тижні дворічно висушеними буковими дровами, що, окрім консервації, надає цій зимовій салямі Герц приємний смак. Салямі із Сегеда – це продукт найвищої якості, виготовлений з унікальними приправами, першокласними і вибраними інгредієнтами, такі як чесник, коріандр, чорний перець і копчений на буковій деревині та традиційним дозріванням. Зимова салямі Герц виготовляється з добірної яловичини з додаванням свинячого шпику, а також набору ароматних спецій. У 2014 році салямі Герц було оголошено хунгарикумом. Ну і трошки угорської мови. Вогонь, tűz, дим, füst, полум'я, láng, багаття, magja, дрова, tűzifo. До зустрічі!